Лоуренс Дженіфер. Найстаріший мотив на землі. Філіп Девіс ніколи в житті не відчував більшого щастя, ніж зараз, перебуваючи в тихій маленькій спальні затишної квартири Флори в Істсайді. Дивно, подумав він, сорокарічний чоловік просто не має права бути таким щасливим. Це для молодих. Він розумів це, але нічого не міг із собою вдіяти. Девіс був щасливий і було б безглуздо це приховувати. Звичайно, до його щастя приклала руку і Флора. Чудова Флора, молода, енергійна, прекрасна дівчина. Хто б міг подумати, що вона так сильно полюбить чоловіка середнього віку. Філіп не був товстим лисим старим, але ілюзій щодо своєї зовнішності ніколи не відчував. У сорок три рідкісний чоловік може вважатись красенем. Проте Флора в ньому щось таки і розгледіла, щось у ньому їй сподобалось. Але сьогоднішнє щастя – це не лише Флора. Він уже не вперше приходить увечері до Флори, але ніколи раніше не відчував такої свободи та повноти щастя. Філіп усміхнувся сам до себе. Він знав, чому щасливий цього вечора. Вся річ у вбивстві. Флора притиснулася до нього і тривожно поцікавилась. Що сталося? Про що ти думаєш? Та так, ні про що, вернувся Філіп Девіс на грішну землю. Просто лежу і думаю, який я щасливий. Як добре, що я тебе зустрів і все таке інше. О, я так рада, з легкістю відповіла Флора. Отже, ти почуваєшся щасливий поряд зі мною, любий? Звичайно, кивнув Девіс і обняв її. А більше мені нічого і не потрібно, зітхнула дівчина. Просто робити тебе щасливим та більше нічого. І більше нічого? Поцілувавши її, грайливо уточнив Філіп. Так, любий, підтвердила Флора і ніжно його поцілувала. Адже ж я люблю тебе. Чого ж мені ще бажати у цьому житті? Згадавши свою дружину, Філіп Девіс насупився. Як чого? А уваги? Зітхнув він. Уваги щохвилини, щохвилини, елегантний одяг, хутро, коштовності. Флора, невже ти більше нічого не хочеш, крім як робити мене щасливим і все? Так, і все, стояла дівчина на своєму. І все, бо я люблю тебе. І я, і я тебе люблю, поспішно запевнений Філіп. Потім міцно обійняв молоде струнке тіло і задоволено зітхнув. Він обіймав дівчину, але десь на самому краю свідомості залишалася думка про вбивство.
Філіп з дитинства був пристрасним шанувальником детективів. Він перечитав їх безліч і знав, що вбивство дружини йому ніколи не зійде з рук. Девіс чудово розумів, що у подібних справах перший, а найчастіше і єдиний підозрюваний – чоловік. Сучасна поліція озброєна такими приладами, що детективам неважко знайти докази, які викриють його у своєму злочині, хоч би як обережно він себе поводив. Філіп Девіс дуже хотів позбутися дружини, як старої, що давно стала тісною і неприємної шкіри, але зовсім не хотів вирушати через неї у в'язницю або на електричний стілець. І тут, якщо задуматись, все вийшло випадково, він зустрів Флору і Шустака, причому зустрів практично у той самий час. Спочатку він зустрівся із Флорою. Вони познайомилися у барі, розташованому неподалік його квартири. Вона увійшла, побачила його та підійшла до стійки. Він і сам не помітив, як вони почали розмовляти. Це все було настільки природно. За знайомством у барі пішли побачення. За тиждень-другий Філіп почав їздити до неї додому. Цікаво, подумав він, як би далеко він зайшов у стосунках із Флорою, якби не зустрів Шустака. Напевно, все було б, як і є, адже на момент зустрічі із Шустаком Флора вже знала про нього все, починаючи з його дитинства і закінчуючи шлюбом, для руйнування якого він був готовий піти на все. Звичайно, спочатку Флора попросила його розлучитись, але про розлучення не могло бути і мови. Філіп їй так одразу і сказав. Дружина ніколи не погодиться дати йому розлучення. Вона була не так вихована. До того ж, вона не захоче втрачати його гроші, з кривою посмішкою пояснив він Флорі. Так, гроші у нього були. У його сім'ї давно стали водитися гроші, а батько Філіпа довів їх до такої суми, що їх уже правильно було називати статком. Девіс не сумнівався, що дружина ніколи його не любила, а заміж вийшла лишень через гроші. Хоча би яка причина була головною, справи це не змінює. Розлучення неможливе. Звичайно ж, він жодного разу не розмовляв з Флорою про вбивство, тільки розповідав прочитані детективи та обговорював їх. Поняття Флора та вбивство були несумісні, і справа була не в її невинності. Ні, Філіп просто не хотів говорити ні про що неприємне, коли знаходився поряд із нею. Йому хотілося, щоб у їхніх стосунках усе було ідеально.
І ось зараз все було ідеально. Принаймні Флора так говорила. Вона жила у власній квартирі, відмовлялась приймати від нього подарунки, тобто жила власним життям. Але це не моє, а твоє життя, любий мій, якось сказала йому Флора. Вона твоя, бо я належу до тебе. Наступного ранку в його конторі з'явився Шустак. Він просив передати, що хоче поговорити про міс Флору Арнольд, повідомила секретарка. Філіп зблід, але зумів зберегти самовладання. Нехай зайде. До кабінету впевненою ходою увійшов худорлявий, з голочки вдягнений чоловік. «Зачиніть двері», – попросив Філіп Девіс. Так, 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 звичайно. Шустак зачинив двері і сів на стілець. У розмові з моєю секретаркою ви згадали ім'я Флори Арнольд, похмуро сказав Філіп. Я скористався її ім'ям лише для того, щоб прорватися до вас. Я знати її і не знаю, ніколи не зустрічався з нею і не хочу зустрічатись. Те, з чим я до вас прийшов, до неї не має жодного відношення. Я прийшов надати вам послугу. Ви не зустрічалися з нею? Розгублено повторив Філіп. Тоді звідки ж ви знаєте її ім'я? Звідки? Ретельно вимовляючи слова, пояснив Шустак. Що я вас знаю. Він закурив, струсив попіл і додав. З вами, звичайно, теж не знайомий особисто, але мені відомо про те, що у вас проблеми з вашою дружиною. І я знаю, що ви хочете вирішити цю проблему. Моя дружина вас не стосується, сухо промовив Девіс. Так само, як і Фл... міс Арнольд. Взагалі, я не розумію, яке ви маєте право вриватись до мене до кабінету та... Право? Перебив Шустак. Але ж ви самі запросили мене. Він підняв руку, закликаючи співрозмовника бодай хвилину помовчати. Напевно, мені треба довести вам, містере Девіс, що я прийшов тільки для того, щоб вам допомогти. Я знаю, як вирішити ваші проблеми. Філіп насупився. Шустак говорив так переконливо, що він сам того не бажаючи повірив йому. У моїх проблем немає рішення, похитав він головою. А я впевнений, що є, заперечив Шустак. Як мінімум одне.
Після цих слів у кабінеті запанувала мовчанка. Філіп заморгав. Йому здалося, що мовчання триває цілу вічність. Містере Девіс, нарешті порушив його Шустак. Ви любите читати детективи? Звідки ви це знаєте? Здивувався Філіп. Я також знаю про міс Арнольд, багатозначно знизав плечима Шустак, і про вашу дружину. У нашій організації чудовий відділ збору інформації. У вашій організації? Нічого не розуміючи, повторив Девіс. Шустак кивнув і акуратно погасив цигарку. Дозвольте мені продовжити. Ви читаєте детективи. Напевно, вам часто трапляються скупі натяки на велику організацію, яка за певну плату прибирає непотрібних людей. Синдикат? Уточнив Девіс. Ні, ні, не синдикат, трохи насупився Шустак. Ми не маємо жодного відношення до мафії. У нас свої методи. І дозвольте вам помітити, абсолютно непомітні. Ми пропонуємо наші послуги за певний гонорар. Але це ж смішно, промимрив Філіп. Смішно? Перепитав Шустак. Що тут смішного? Ви десятки разів читали про наш метод у книгах. Він дуже старий. Невже вас дивує, що він перекочував із книг у життя? Але ж... Розумію, кивнув Шустак. Вам важко наважитись. Я залишу вам свою візитівку. Телефонуйте будь-коли, крім вихідних. Ми працюємо з половини десятої до п'ятої. Він дістав із кишені гаманець, витяг з нього маленьку білу картку і поклав на стіл. Потім підвівся і попрямував до дверей. Зачекайте, несподівано зупинив його Філіп. Так. Шустак неквапливо обернувся. Ви хочете сказати, швидко заморгав Девіс. Ви хочете сказати, що за гроші погодитесь убити мою дружину? Я? Здивовано підняв брови Шустак. Ні, містере Девіс, звичайно, я нікого не буду вбивати. Я лише продавець. У наш час вузької спеціальності, містере Девіс, ми для усунення наймаємо професіоналів. Але ж мене може запідозрити поліція. Вони дізнаються, що я найняв вас, і тоді... Нічого, нічого вони не дізнаються, перебив його Шустак. Поліція ніколи не здогадається, що вашу дружину вбили. Наші методи діють безвідмовно. Але ж, будь ласка, зателефонуйте мені, усміхнувся Шустак, коли будете готові серйозно обговорити справу.
З цими словами він вийшов і зачинив за собою двері. А Філіп Девіс повільно обвів поглядом порожню кімнату. Все це дурний жарт, подумки сказав собі Девіс, після того, як пішов дивний відвідувач. Але в душі причаївся черв'ячок сумніву. І з кожною годиною він зростав і зростав. Зрештою, Філіп обережно розповів усе Флорі, висловивши всю історію від імені вигаданого друга. Флора навіть не здогадалася, що йдеться про нього самого. Цей твій друг нічого не втратить, якщо подзвонить і поставить кілька запитань. Правда ж? Ну, сам подумай, якою буде від цього шкода. Жодної. Він будь-якої хвилини зможе все зупинити. Саме цю пораду і сподівався отримати Філіп. Наступного ранку він зателефонував за номером, вказаним у візитівці Шустака, і домовився про зустріч. Контора містера Шустака була на десятому поверсі старої будівлі. На скляних дверях висіла лише табличка із номером десять дванадцять. У кімнаті стояв один єдиний стіл, за яким і сидів Шустак. Самі розумієте, ми намагаємось не привертати до себе уваги, з усмішкою пояснив він. Тут у нас все дуже просто облаштовано, а основна база розташована за містом. Сідайте. Звісно, неуважно кивнув Девіс. Він прочитав достатньо детективів, щоб розуміти такі великі істини. Я хотів поговорити про ваш метод. Ага. З кмітливим виглядом кивнув Шустак і заплющив очі. Боюсь, я можу вам розповісти про нього дуже мало. Самі розумієте, професійні секрети. Але ж безпеку ми гарантуємо, запевнив Шустак. Ваша безпека – це наша безпека. Ми чудово розуміємо, що ниточки можуть привести до нас. Звісно, погодився Філіп. Вибачте, але мені все одно здається, що... Що ви маєте хоч щось знати? Закінчив Шустак. Я з вами згоден. І він назвав одне прізвище. Ви хочете сказати, що... Шустак із усмішкою кивнув. Але ж він помер природною смертю, зовсім розгубився Девіс. Від серцевого нападу. Все правильно. Коронер ухвалив рішення смерть від серцевого нападу. Знову кивнув Шустак, навіть не намагаючись приховати своє задоволення.
Наш метод є абсолютно надійним. Філіп зітхнув, а після довгого мовчання сказав. Минулого разу ви говорили про гонорар? Ну так, скажімо, десять тисяч доларів. Після невеликої паузи сказав Шустак. Я не заплачу десять тисяч авансом, похитав головою Філіп. А вас і ніхто не просить сплачувати всю суму відразу, перебив його Шустак. П'ять тисяч зараз, а другу половину після закінчення справи. У кімнаті запанувала напружена мовчанка. Чек вас влаштує? Нарешті поцікавився Філіп. Ні, тільки готівка, трохи посміхнувся Шустак. Принесіть її сюди по обіді. Він розмовляв дружнім тоном. Додому Філіп Девіс їхав, майже незважаючи на дорогу. Він поринув у приємні думки про майбутнє. Свобода. Повна свобода. Абсолютна свобода. І ніяких докучань, жодних сварок, жодних «чому ти не звертаєш на мене уваги?». Місіс Девіс просто зникне. Вже під'їжджаючи до будинку, Філіп зарікся більше ніколи не одружуватись. Весело насвистуючи, він відчинив вхідні двері. Цікаво, де вона лежить? У вітальні, на кухні чи в спальні? Він зачинив двері і потягнувся до вимикача. Філіп? То був її голос. Отже, вона жива. Через кілька хвилин Філіп з'ясував, що ніхто не робив замах на її життя. Дружина була ціла і неушкоджена, і сповнена рішучості і далі отруювати йому життя. Зараз, зітхнув Шустак. Він уже дістався додому і, звісно ж, все знає. Ну ось і кінець. А якщо він піде до поліції? Запитала дівчина, що сиділа поруч. Ну і що він скаже? Похитав головою Шустак, що найняв людину убити свою дружину, і вони її не вбили? Не бійся, нам нічого не загрожує. Звичайно ж, якби вона несподівано послизнулась у ванні і проломила собі голову, ми могли б записати її смерть на свій рахунок і отримати другі п'ять тисяч. Але надмірна жадібність загрожує великими неприємностями. З конторою теж все гладко, я її вже зачистив. Жаль тільки, що довелося заплатити за цілий місяць вперед. Він ніколи нас не знайде.
Ти просто геній, похвалила дівчина. Геній? Це нісенітниця. Зібрати інформацію, заморочити голову, отримати гроші та вчасно забратися геть дуже просто. А ідея стара як світ. Я все одно впевнена, що ти геній, притискаючись, повторила вона. Нехай тобі буде вже, Флоро, досить, хмикнув Шустав і обійняв її. Лоуренс Дженіфер. Найстрашніший мотив на землі.